Озвучено українською сайтом oKino UA. Вхід заборонено.
Нащо ми це робимо?
На нас чекає робота.
We've got some work to do.
Цієї осені сімейка Дракули повертається.
Нам не варто тут бути, Драк.
Хто готовий політати?
Я як супергерой.
Ще краще, як вампір.
Better, like a vampire.
Ну, не знаю. Він напівлюдина. Може, малий і не має літати?
Quiet.
Цить. Саме так і дізнаються.
This is how they learn. You throw them and they figure it out.
Кидаєш їх і дивишся. Так навчили й мене.
It's how I was taught.
О, я вже хочу летіти.
Ah, the you know Grandpa's right here if you need
Оце мій кажанчик. Ти ж знаєш, дідусь тут, якщо він буде тобі треба.
Не можу на це дивитись.
То не дивись.
Here we
Полетіли!
Все ще не летить.
He will.
Полетить.
Ще ні.
Це станеться.
It'll happen.
А висока вежа.
Тому вона й хороша.
Why, it's cool.
Рятуй його! Драк!
I did that my first time.
Я теж так спершу кричав.
He's getting too close to the
Він надто близько до землі.
Знаєте що?
You know what? He's not gonna fly.
Він не полетить.
Ще раз, ще раз.
Монстри на канікулах 2.
Нам знадобиться більше часу. Пожежа!
Френк, припини, зупинись, падай і качайся, Френку, ні! Падай і качайся, кажу, Френку, зупинися! Френку, чекай! У вересні 2015-го.